Історія однієї пляшки з посланням перевернула ставлення до питання очищення річок. У далекому дві тисячі п'ятому році трирічна українка Софія Спільник разом із сестрами відпочивала на Закарпатті у Берегові і відправила послання у пляшці річкою. Тоді ніхто й подумати не міг, що через п'ятнадцять років вона згадає про нього. Справа в тому, що зазначені у побажанні подарунки таки знайшли дівчинку. Пляшку із запискою було знайдено в Угорщині у місті Сегед. Так, завдяки консульству Угорщини в Україні вдалося знайти ту саму Софійку, що мешкає у Львові, і вручити їй подарунок на Різдво.
Mint tíz éve gyűjtjük a, a Tiszából a műanyagot, és a palackok között elég sok palackpostát is találunk.
Більше десяти років ми збираємо пластик на річці Тиса, і серед пляшок нерідко знаходимо пляшки з посланнями.
Mi ezeket mindig nagy becsben tartjuk, nagyon vigyázunk rájuk, és hogyha úgymond levéltitok van bennük, akkor nem is hozzuk őket nyilvánosságra.
Ми їх завжди зберігаємо і трепетно ставимося до таких знахідок. І навіть якщо там є якась таємниця, то ми її зберігаємо.
У планах організації «PET CUPА» підготувати цілу виставку таких пляшок. У незвичних знахідках екоактивісти бачать, який шлях пройшли ці пляшки. Зізнання у коханні, просто добрі побажання і навіть табель з невтішними оцінками. Це все знаходили угорські очисні бригади.
Tehát az a, a legfontosabb, hogy, hogy a palackposta az egy nagyon régi üzenet, bocsánat, a palackposta az egy nagyon régi üzenetküldési forma.
Важливо розуміти те, що ця так звана пляшкова пошта – це дуже давній засіб передачі інформації. І тому, якщо ми знаходимо такі повідомлення, то ми не вважаємо це сміттям.
Tehát ezért, ha palackpostát találunk, az nem szemét.
Проблема в іншому пластику, у тисячах тонн сміття, яке перебуває на воді.
A, a baj a többi műanyaggal van, ami sok száz vagy ezer tonna jön mindig a vízen.
І цей проєкт «П'ять країн, одна річка» доводить, якщо країни об'єднаються, то цю проблему реально вирішити.
És az öt ország egy folyó projekt is arról szól, hogyha az országok együttműködnek, akkor ezt a problémát tényleg meg lehet oldani.
Власне, завдяки співпраці країн ми змогли знайти Софію, передати їй подарунок.
Нагадаємо, що річка Тиса омиває п'ять країн – Україну, Угорщину, Румунію, Словаччину та Сербію. Через відсутність належної кількості сміттєзвалищ у віддалених районах Закарпаття чимало мешканців викидають сміття до річки, яке далі мандрує до сусідніх країн й Угорщини зокрема. Щороку тривалі дощові періоди спричиняють апогей сміттєвого параду у річках. У рамках проєкту «П'ять країн. Одна річка» організація «PET CUPА» проводить інтерактивні заняття із дітьми і у формі гри показує, як можна переробити пластик, якщо правильно його утилізувати.
Szerintem a, a játékkal bármit el lehet érni, mert közben a gyerek elfelejti, hogy tanul, és ennek a foglalkozásnak pontosan ez a lényege, játékosan követni a műanyag körforgást.
У грі можна досягти будь-чого. Під час цього заняття дитина забуває, що вона вчиться. Це і є головною метою такої активності. Ми намагаємося у грі показати цикли переробки пластику.
Недаремно такі заняття націлені на дітей, як інвестиція у майбутнє покоління, яке не мало би спричинити екологічного лиха та погіршення взаємовідносин з сусідніми до України державами.